Всім привіт! B M W, B M W F двадцять п'ять. Декілька проблем. Не працює тут правий датчик паркування, по ньому помилка. Не працює насос омивача заднього скла. Так само є помилка на датчик на колодках. Подивимося про то. Спробуємо то передивитися. Щось БМВшки зачастили, ну, але таке. Добре, зараз розбираємо, знімемо колесо, доберемося до насосу омивача. Скоріше за все, що просто прийдеться його купити новий та поміняти. Приїхали до тої бемки запчастинки. Нагадаю, у нас декілька помилок. У нас не працює помпка, не працює задній омивач, тож тут по хелі замовили помпку. У нас не працює датчик паркування. Перевірив, напруга там живлення була, датчик не дуже дорогий. Тож, щоб не розбирати з іншої сторони на підміну, замовив датчик. Він там щось біля шести чи восьми доларів коштує, тож замовив по хелі той датчик. Так само перевіримо. Так само там помилка на задній колодки, але там колодок взагалі немає, тож замовили колодки і замовили той датчик, який стирається. Так само на B M W там стоять одноразові оті кліпси витяжні. Тож так само замовили комплект нових кліпс. Тож зараз міняємо та все перевіримо. ікс три, еф двадцять п'ять, то в такому місці стоїть той насос, там їх три штуки, передній, задній омивач і омивач фар тут. Купа того бруду, що просто ховайся. Тут ще кониця жила, он там наїла того пластику, з того, з тої гумки наїла там утеплювач той, он там, хоча стоїть там та відпугувалка, але не знаю, чи її після того поставили, чи ні. Тож зараз будемо то міняти. Тут той датчик паркування, тут роз'єм чистий, нормальний, на зелений, поміряв напругу. Такі ремонти тут, в принципі, нічого розказувати. Зараз підкинемо, подивимося. Тут більше питання дістатися до того бачка. Він ще й повний, як назло, повністю, то не знаю, зараз або його злити, бо то ж все буде тут внизу. Добре, робимо.
Датчик той паркування по Магнеті Мареллі. Зараз його підключимо, подивимось, чи цикає він. Така якість Китай Китаєм. Всі запчастини зараз, що не візьмеш у руки, нема того, що якось якісний стан. Не знаю, тут, тут робив нещодавно Мерседес, то там китайський моторчик мав кращу якість, ніж той Магнеті Мареллі. Такі облой, як, я не знаю, як на колінках в гаражу зроблений той датчик. Ну ладно, підключаємо, подивимось. Датчик підключили. Чутно, що він цикає, бо той рідний не цикав. Не знаю, тут, мабуть, буде не чутно. Але він цикає. Добре, зараз його замонтуємо, перевіримо по діагностиці. Помилку не вибиває і зараз е, почав малювати парктронік у нас перешкоди. Тож зараз там добираємося з тої сторони ще до моторчика омивача. Як завжди, коли не працює паливний насос, притащить повний бак палива. Зараз не працює бачок омивача, в принципі, повний бачок омивачки. Будемо зараз зливати, то, то так я нахилив, то воно сюди перетекло, а так як ровно стоїть, то повний був. Добре, то зливаємо його та міняємо насосик. Просто не буває. У нас той моторчик працював, то передній скло омивач, задній не працював. Але коли знімали ту трубочку, воно, коротше, трошки підломилося. Прийшлося замовити ще один моторчик на заміну. Так само, так як тут треба буде поміняти колодки, а колодки нічим розводити, що тут ще нема у мене того пшенту, скажімо так, приладів до того прийшлося той за трохи грошей купити той для розводки колодок, бо вже щось за останній місяць, хоча я механічні роботи не роблю, але за останній місяць вже другий раз прийшлося то робити. То щось приїде, треба зняти, то, то собі просто поміняти. Коротше, воно тут не дуже дорого коштує, там щось менше двадцяти доларів, умовно, той набор то замовив. Так само тут переглянувся мені магнітик. Тут за десять доларів такий, бо маю фіксований, а тут інколи треба такий, який гнеться, тож трошки того прикупили. Приїхав тут ще блок на клонування до гольфа. Може, на відео так само попаде, тож займаємося. Поміняв ті два насоса. Не знаю, більш придуркуватішу конструкцію, мабуть, важко собі уявити.
То, мабуть, у них дуже-дуже не вистачає роботи проєктувальникам і інженерам, щоб запхати в той простір у такої конструкції бачок, коли тут під бампером купа місця вільного. Поставте нормальний бачок, як у всіх. Ні, треба отут запхати, щоб його не достати, не... Коротше, щоб тільки то було важче і дорожче. Купа місця за бампером, просто купа. Причому, що тут нормально стоять і туманки, і парктроніки. Можна було тут нормально то розмістити. Ні, треба було зробити найскладніше. Добре, менше з тим, то замонтували. Зараз заліємо омивача, перевіримо передній задній омивач, та якщо що, то будемо то збирати. Є дев'яносто один, десь дванадцятий рік, приїхала, не працює дистанційний пульт. То з пульта не зачиняється, не відчиняється. І так само не працює один з задніх, з ліхтарів заднього ходу. По діагностиці помилка тільки на правий ліхтар. Зняв вже прийомник, підсилювач, верніше, подивився, що він нормальний, не зелений, взагалі немає ніяких претензій до нього. Тоді поліз до дротів. І що ми бачимо, то один дріт на задній хід обламаний, а то один зживлений підсилювача. Тепер питанька все ж таки тут розібрати, не знаю, зараз спробую, не розбираючи, хоча ні, все рівно прийдеться розбирати потолок. Ех, не дуже я то люблю. Така машина. Ой, не дуже люблю то розбирати потолок, ну але що робити? Всередині, якщо просто припаяти, то ходити не буде. Треба повністю замінити жгут. І тим паче треба подивитися, в якому стані інші дроти, тож все рівно прийдеться то розбирати. Нудна робота, тож, ну але як є. Розбираємо потолок, добираємося до того, висвобождаємо той жгут і міняємо просто ділянку жгута. Поремонтували тут у нас дротики. Чотири дротика на приймач і один дротик на задній хід. І зараз у нас ключик почав спрацьовувати. Тож центральний замок запрацював. Чого розібраний, бо клієнт хотів поміняти батарейку. Один ключ у нього вже працює, а на цьому ще треба розібрати і так само поміняти батарейку, бо він у нас не працює, нічого не віщає вже в приборі. Перевірив, тож треба буде його розібрати та поміняти. Всередині у нас стоїть ось такий акумуляторчик типу двадцять тридцять два, але трошки інший. Він там написано три вольти, але по факту десь біля чотирьох. Один ключик у нас був працюючий, на машині він вже запрацював. Другий ключик розрізали корпус.
Перепаяли от батарейку. Тут, тут стоїть такий от Panasonic з такими виводами. Зараз ключик у нас запрацював, можна перевірити його в приборі, подивитися, що він працює. Зараз виберемо потрібну частоту. Тут вісімсот шістдесят вісім мегагерц. І дивимося, що ключик у нас спрацьовує. Тож можна його перевірити та заклеїмо. Збираю назад B M W, і от в мене просто така думка. От я не можу зрозуміти, навіщо робити три різних види кріпіжа. У нас тут є гайка на десять, болтик ем шість. У нас є торкс на двадцять, два штуки. І у нас є ще пластикова кліпса. Чому не можна зробити всі там торкс на двадцять або всі гайки ем шість? Ну, зрозуміло, що просто кліпси не будуть тримати. Ну, але навіщо робити три різних кріпіжа? Тобто ти мусиш з собою взяти все з собою, щоб тут попрацювати. Тут у нас торкс на тридцять, торкс на двадцять, кліпсодьор, головка на десять. Ну просто купа всього, купа всього треба. Їм би у Тойоти повчитися. Головка на десять і весь салон можна розібрати. Не знаю, на що так складно. Сьогодні у нас БМВшка триста тридцята, наче же кузов. Проблема така, що тут кнопки якось погано всі нажимаються. Тобто вони то нажимаються, то не нажимаються, немає чіткого кліка. Подивимось, машина Америка, тож цілком можливо, що там під низом ми знайдемо Кока-Колу або ще щось. Потроху розбираємо той селектор, зняли її цілком. Тут вже можна побачити сиропчик. Так само тут. Коротше, там вже вистачає того сиропчика всередині. Тож будемо далі то розбирати, щоб то можна було вимити. От такий стан. Машина з Америки. Люди дуже полюбляли Кока-Колу. Полюбляли її не тільки пити, а ще й розливати в автівку. Дуже-дуже залито, кнопки деякі майже не нажимаються. Розбираємо то все, щоб то все відмити. Зібрали ту панель після Кока-Коли. Зараз нормально то нажимається, як повинно нажиматися з фізичним кліком. Все нормально відпрацьовує. Бо до того то не зрозуміло, як нажималося, то спрацьовувало, то не спрацьовувало. Фізичного кліку взагалі не було. То що помили, нормально то назад то позбирали. І машинку віддаємо.